Геть від НАБУ! Геть від НАБУ! Геть від НАБУ! Геть від НАБУ! Геть від НАБУ!
Ми виходимо для того, щоб нас почули, щоб влада не втрачала землю під ногами і спілкувалася з людьми з картонними табличками. Бо, як було написано на одній з них, влада в країні – це люди з картонками.
Мені здається, що те, як вони його прийняли, те, як швидко він підписався, те, як Зеленський проігнорував абсолютно просьби про вето. Мене це обурило, я вийшла, і я вважаю, що це ок, що я виходжу під час війни, тому що важливо тут відстоювати антикорупційну інфраструктуру. Від незалежної антикорупційної інфраструктури в Україні залежить подекуди наша обороноздатність. Дуже важливо, щоб вона була, і нехай до НАБУ і САП є багато питань, але це не означає, що з НАБУ і САП, де питання до навіть 10 людей, там 700 людей, не означає це, що треба їх повністю від них відмовитися і підпорядкувати їх генпрокурору.
Корупція вбиває! Корупція вбиває! Корупція вбиває!
Сьогодні люди вийшли, щоб нагадати депутатам, щоб вони завтра виправили помилку, яку допустили на минулому тижні. 31 липня нардепи мають зібратися, щоб проголосувати за законопроект, який вніс президент. У разі, якщо не буде вирішено питання з незалежністю НАБУ та САП, то допомога, яку надає саме європейські країни, може бути або заморожена, вона і зараз, наскільки я розумію, частково заморожена. І також це певний ризик того, що Україна перестане бути повністю демократичною країною і рухатися в євроінтеграційному напрямку. Тому що інші правоохоронні органи знаходяться під великим дуже впливом Офісу президента. І НАБУ та САП, їх незалежність – це певна баланс та система противаги та фактично якихось стримувачів того, що в країні неповна монополія в руках Офісу президента.
Влада України – це народ! Влада України – це народ! Влада в Україні – це народ! Влада в Україні – це
Чому зараз цей протест можливий і дуже потрібний? Тому що ми маємо розрізняти, які ці дії, відповідно, які можуть бути від влади, так і закони, які можуть прийматися ще. І якщо ці закони потенційно можуть бути шкідливими для нашої країни, для наших військових і для наших людей, то ми зі своєї сторони, хто знаходиться тут, хто знаходиться на фронті, ми маємо виходити і вказувати на ці проблеми. Тому що, перш за все, держава – це люди, які там живуть, це не влада. Ми, звісно, надали їм свої якби повноваження приймати якісь, навіть не так, транслювати те, що ми хочемо побачити, правильно? Так, як ми хочемо це бачити. І ми хочемо, щоб вони виконували свою адміністративну функцію, власне.
Чесним нічого боятись, чесним нічого боятись, чесним нічого боятись, чесним нічого боятись.
Я не розумію, як це може шкодити, тому що це виборювання права на власну країну, на власні права, і ми будуємо свою країну самі. І, ну, як гасло в нас є «Влада України – це народ», і це правда, і ми доводимо це. Тому, типу, ну, будь-що не на часі, мова не на часі, культура не на часі, але, типу, якщо ми будемо думати, що все не на часі, тоді слушного часу ніколи не буде, тому що прийде Росія і російська влада, і все, і в нас нічого не буде.
Наш шлях – демократія! Наш шлях – демократія! Наш шлях – демократія! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!